Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні до вашої уваги пропоную торт, мій найулюбленіший. Бесквіт я готувала у мультиварці, смачний крем, вишні та безе. Дуже-дуже смачний. Отже, для цього нам потрібно п'ять яєць, один стакан цукру, сто п'ятдесят грамів борошна, п'ятдесят грамів какао, пачечка розпушувача, п'ятдесят мілілітрів кип'ятку і п'ятдесят мілілітрів олії. Будемо випікати, як я вже сказала, у мультиварці. Дуже люблю, коли невеличкий тортик треба у мультиварці, швидко, просто, дуже гарно виходять бисквіти. Значить, я з'єднала яйця, цукор, збила, тоді потрошки змішую сухі інгредієнти – борошно, какао та розпушувач. І лопаточкою акуратно все гарненько перемішую. Юлічка, як завжди, мені допомагає. Перемішала трошки, тоді доливаю кип'яток та олію я з'єдную і ось таку рідину вливаю потрошки у тісто. І тоді знову борошно, какао та розпушувач. Через ситочко і гарненько все вимішую. Мультиварка в мене просто мультиварка, не скороварка, бо якщо скороварка, то там потрібно знімати такий клапан спеціальний, щоб був режим випічки, щоб бисквіти гарні получалися. Ось тісто замішуємо. І по цьому рецепту бисквіт получається дуже такий насичений, смачний, вологий, можна сказати так. Ну, дуже я коли попробувала цей рецепт, то е, вже завжди по ньому печу. Все просто. Якщо не шоколадний бисквіт, тоді двісті грамів муки і какао вже не потрібно. Ось і чашу мультиварки я змащую олією і можна виливати наше тісто. Гарно края, боки, все з-, е, змащую. І ось так просто у нас виходить смачний бисквіт.
Включаю на режим випічки на одну годину. Старт. Мультиварку закрили і можна працювати собі щось тим часом, поки бесквіт печеться. Ось наш бесквіт готовий. Пройшла година. Я перевертаю його на решітку і даю повністю охолонути. Ось дивіться, який бесквіт гарний виходить. Якщо додати більше яєць, буде ще пишніший, ще більший. Ну, мене такий влаштовує. От і ми приступаємо до приготування крему. Крем я робила вже на наступний день. Е, значить, нам потрібно варена згущенка, масло і десь столову або дві столові ложки я додаю арахісового масла. Ну, з арахісовим маслом і з цією згущенкою я дуже-дуже люблю, це мій улюблений крем. Він смакує і до трубочок, і до всяких різних тортів. Ну, з шоколадними коржами мені саме більш подобається. Ось так виглядає наш крем, гарний, плотний. Тоді приступаємо до коржів. Я розрізаю на три частини. І ось цю нижню, нижню корочку я теж зрізаю, бо вона така, ну, не такий пористий саме-саме там знизу. Я його якось звикла так зрізати, і так воно смачно скрізь, бесквіт м'ягенький виходить. Ну, тут все просто безе. Безе я зазвичай сушу, коли в мене є якийсь час. Я насушила, в кульочок положила, і він готовенький. У мене лежить, коли треба, тоді збираю тортик. Ось і тортик готовий, все дуже просто. Я думаю, що всі готують. Воно виходить дуже-дуже смачний. І в розрізі, і в розрізі дуже гарний, по-простенькому. Ось так, але на смак дуже. Хто не пробував із арахісовою пастою, попробуйте додати до крему одну-дві ложки. Дуже-дуже смакує до згущеного вареного молока. Готуйте, печіть, що не зрозуміло, питайте. Усім смачного, до нових зустрічей у новому відео.